Як наматувати намітку, да? Ви в чотири рази, да, склали?
Там вони ж товстий, це я ж вузий, то ручник. А то вже той плат, плат довгий.
Широкий.
Широкий. Мене вони є широкий, ти ж, хіба я сама піду.
Ну, йдіть самі.
У вас називається плат чи намітка?
Плат, плат.
Плат.
Вона вже.
І то от показали старі баби, да, як його наматувати.
Да, да.
Оп. Беріте.
О, бачите, що, о, ви що собі.
Так.
О, вже.
Тільки то без кінців, а їх ще з кінцями є.
З кінцями плата нема.
Нема.
Не говори, то що не треба.
Ну, з орнаментом, во, бачите, виткано там.
Ну, то то.
Так, скажіть, що ви робите? В два рази, да, чи в чотири?
Два.
В чотири ви склали, мусить.
Але треба, щоб було лучше, бо тут тепер. О, і тепер. Я так тепер не покажу. Ну, сам плата. Ось замотаєшся, на плечі возьмеш.
Угу.
Видно, плече, о.
Сюди, да?
Да, на плечі. Ні, і сюди. Хоча Ось тут все буде.
на одне.
Бо я зараз сита сичить, а я собі буду показувати, бо я собі лучше заберу. Вужче треба воно зробити. Щоб це було вужче, бо не хороше.
Так.
Не цовайте, бо.
А ще й злоба, злоба, тут все треба.
Сюди?
Да, да, туди. Туди, о, о. О, просто позручусь. Бо хай там. О.
Так, а на голові? Щось пропустили? Голова має бути закрита, мусить.
Ні, тут не видно голови.
Чи то хустку туди, чи що? Чи щось там ми не домотали, бо я...
Сюди, сюди. А якби ми ще замотали цю голову.
Ну. Треба... А, то вже буде похоже.
Воно буде насуває. Воно все буде.
Прикриється, ну. О, то вже. Мусить так. Отак, да? О. Ох і хороше. Так. То есть. Ага. І отого конця куди? Так він висить, да?
Ми його не видно ззаду.
Угу. Він так має висіти.
Да, ти чого тут застрибаєш?
Сюди, сюди.
Ну, як є вже.
О.
Понятно, да, що треба тут так.
Ну, все.
І все, тільки от один узел робиться, да?
Зав'язати його треба пришпилити шпилькою, бо розв'язатися може.
Ну, колись же не пришпилювали.
Ну, все одно пришпилювали.
Колись, мусить, просто його вище витягували, да? І він тримає. Ну, вже понятно, хай.
От там як там.
А хто то вас навчив так? Баба ваша чи хто?
Ніхто, баби вже не було. Баба померла.
То вас хтось зі старих навчив, да?
Показали мені, значить, це я тобі показую.
Ага.
Показали, я давай.
Слухайте, а то ж колись на весіллях дівку повивали плата, да? От як вона замуж йшла, і наматували такого плата, і вже замужні баби.
Да, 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 чулося та що
Накидали.
Ще такі чепчики були.
Чепці.
І у нас був би мастера був, то десь я його бачила.
Ех.
Він був той чепчик такий, накидати на голову. О, сюди сваха.
<laughs> Сваха.
Тільки по столу бути. А тут сорочка перебрана,
А по столи би діти
Ага.
Фартух, той полотенець, ми Полотенця були.
Полотенець. Ну.
І все. Так, і було.
І фартушки.
І фартушки були колись. А зараз все звелося.
Фартухи в мене є. В мене ті зайці є, спідниці з зайцями.
А що таке китайки?
Ленти.
А.
Ленти.
Червона спідниця і з китайками.
А, нашитые такі. А, ну да, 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 ну.
У нас є дві.
Дві спідниці, два фартушки круглі. Якби чулися, то б і гроші дали би, хто знає які. Я через брав у той, у клуб собирали.
І Ну, ну, ну.
По всьому дворі ходили, питали.
А зараз в клубі щось є там?
Що?
В клубі зараз щось там є?